Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Огляну сьогодні посуд та техніку. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Чайник електричний 600. Чайник електричний 399,90. Тостер 600 гривень. Міксер 199,90. Блендер ручний 300. Бутербродниця 1200. Подрібнювач для часнику 69,90. Турка електрична 199 гривень 90 копійок. Бутербродниця 500. Вага цифрова 70 гривень, важить 10 кг. Кавоварка металева з чорною ручкою 349. Машинка для видалення кісточок з ягід 199,90. Блендер шейкер 899. Каструля емальована 200 гривень об'ємом 600 мл. 299,90. Горщик керамічний з кришкою для запікання 100 гривень висотою 10 см. Форма металева з роз'ємними бортиками 129,90. Форма для запікання 70 гривень. Форма роз'ємна 130. Мінус 30% на силіконову форму для запікання. Форма силіконова на планшеті фігурки 30 гривень. 89,90 кругла. Формочка ведмедик 30 гривень.
Кришка скляна 89,90, діаметр 20 см. 80 гривень 22 см, 90 гривень 24 см та 100 гривень 26 см. Ковш алюмінієвий 150 гривень. В темно-синьому та салатовому кольорі. Ковш кольоровий 180 гривень. 200 гривень з дерев'яною ручкою. Червоний 349,90, об'ємом 1 літра 200 мл. Турка тефлонова з пластиковою ручкою 79,90. Акційна ціна на посуд 1 плюс 1 дорівнює 3. Тарілка 89,90. Салатник скло кераміка 130. Салатник керамічний 129,90. Салатник в ананаси 50 гривень. Є ще тарілочка така, також 50. З полуничками теж 49,90 тарілочка та миска. Купуй два товари, третій у подарунок, що менше коштує. Салатник скло кераміка 29,90. Піала керамічна акварель квіти 49,90. Тарілка скло кераміка біла 80 гривень. Чашка керамічна 40. В квітковий принт. Полосаті також 40 гривень. Темно-синя вишивка. Яскраві двоколірні чашки по 100 гривень. Прозорі скляні з розписами квітів 60. Тваринками також по 60. Велика керамічна чашка 200 гривень 620 мл. Банка для напоїв скляна з трубочкою та кришкою 55.
Заварник 299,90. І є ще за 249,90. Чашка скляна з кришкою 80 гривень. Креманка 45. Бокал скляний ребристий 69,90. Стопка скляна з подвійними стінками череп 27 гривень. Є ще більшого розміру 54. Стакан скляний подвійні стінки 69. Набір бокалів 6 штук 350. Бокали для маргарити 6 штук 499,90. Для шампанського 400 гривень за 6 штук. Бокал подарунковий з золотим обводком 180. Термос металевий кольоровий 129,90. Пляшка дитяча скляна 90 гривень. Дуже гарна чашка, подвійне скло, всередині засохші квіти 150 гривень. Такий варіант 179,90. 150, 300 мл. Чашка подвійне скло 180. 80 гривень чашка скляна з кришкою та ложкою. Пляшка для соусу 80 гривень. 80 гривень пляшка для соусу скляна. 60 гривень. Тарілка керамічна для солодкого та горішків 50 гривень. Тарілка на 4 відділення 70.
40 гривень. 129,90 тарілка на 6 відділів. Тарілки для закусок сердечка 3 штуки 150. Набір кружка та блюдце 450 гривень, 12 предметів. Набір бокалів для вина 2 штуки 250 гривень. Дякую вам за перегляд.